З 1 серпня внесено зміни до Податкового кодексу України. Його доповнили пунктом, запровадивши військовий збір.
Цей військовий збір запроваджено тимчасово до 1 січня 2015 року. Обраховуватись він буде за обліковою ставкою 1,5% від суми отриманих доходів.
Законодавством, пояснюють у податковій інспекції, чітко визначено перелік тих, хто буде сплачувати 1,5% до бюджету країни.
Платниками військового збору є громадяни України, які отримують доходи як на території України, так і іноземні доходи, іноземні громадяни, які отримують доходи на території України, та податкові агенти.
Об'єктом оподаткування буде заробітна плата, виплати за цивільно-правовими договорами, виграш у державну та недержавну грошову лотерею, виграш гравця, отриманий від організатора азартної гри. За нарахування військового збору з доходів у вигляді заробітної плати відповідальним є роботодавець, який виплачує доходи.
Для перерахування військового збору відкриті в Державному казначействі новий рахунок. Ознайомитися з новими рахунками можна або в Державній податковій інспекції в місті Полтаві в центрі обслуговування платників на дошках оголошень, або на субсайті Головного управління Міндоходів у Полтавській області.
В червні цього року на Полтавщині розмір середньої заробітної плати становив 3219 гривень, розповідають в управлінні статистики, а кількість працюючих – понад 350 тисяч осіб.
Середньооблікова кількість штатних працівників підприємств, установ і організацій в Полтавській області у червні 2014 року порівняно з травнем не змінилися і становила 352,5 тисяч осіб.
Провівши прості обрахунки, можна зробити висновок, що в місяць лише жителі Полтавщини на потреби війни перерахують близько 15 мільйонів гривень.